Війна залишає жахливий відбиток в душі кожного українця, особливо в тих, хто втратив близьку людину або ж хто був змушений покинути рідну домівку. Щоб поговорити на тему війни і сьогодення, у Ківерцях тридцятого березня відбувся живий діалог «Літургія любові». Захід провів ієромонах монастиря святого Альфонса Згромадження Найсвятішого Ізбавителя Української греко-католицької церкви Леонід Григоренко. Люди, які прийшли, поспілкувалися зі священнослужителем на різні теми, які стосуються війни та підтримки військовослужбовців, а також тих, хто втратив найрідніших.
Зустрінете батьків, матерів, дружин, дітей, е, рідних, братів, сестер, тих, хто віддав життя, обов'язково, маючи в цьому самі переконання, скажіть їм: ваш син живий, ваша дочка жива, вона в небі, вона в небесному легіоні. Ніколи нікому не дозволяйте казати і думати, що їх похоронили. Там є їхні могилки, є їхні тіла до якогось часу, але їх там нема. Вони є перед престолом Всевишнього. Це є великі герої великої святості. Бо віддати життя за своїх друзів – це найвища степень любові і святості. Хто би що не казав, навіть якщо були якісь гріхи в їхньому житті, бо святими не народжуються. Святі з неба з парашуту не спускаються, вони народжуються серед грішних людей, але раптом на здивування всіх можуть проявити такий героїзм.
Ієромонах Леонід Григоренко каже, що почав займатися підтримкою близьких загиблих героїв ще задовго до початку повномасштабного вторгнення рашистів.
Це є покликання, по-перше, покликання до життя, покликання до любові і до милосердя. Воно мало би бути в кожній і має бути, думаю, надіюся, що є в кожній людині, незважаючи від її конфесійної приналежності і навіть віроісповідування. І тому ми від самого початку, від Революції Гідності аж до нинішніх днів, цим постійно займаємося. І через широкомасштабний рівень війни і збільшення кількості душевно зранених, травмованих і матерів, і батьків, ветеранів, воїнів, їхніх рідних, дружин, дітей, маємо велике завдання, воно не зменшується, а зростає, до спільної опіки ними.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб Крилатий, зберіг Україну, не треба війни.
Після творчого виступу вихованців Ківерцівського центру позашкільної освіти в залі розпочалося живе спілкування між присутніми та ієромонахом.
Як краще спілкуватися з вдовами? У мене, наприклад, знайомих є чотири вдови. Як от їх підтримувати, як з ними спілкуватися, бо вони закрилися, перший час були геть закриті від світу.
Так. Так. Папа сказав три дієслова італійські. Перше. Акколлере, акколлере, прийняти їх. Прийняти їх. Усвідомити собі, що я їх приймаю в моє життя. Вони мають місце в моєму серці. Друге, акомпаняре. Супроводжувати. Ти не можеш насильно нав'язати людині своє милосердя. Людині зраненій це не підходить дуже. Що, щоб вона відчувала, що нею опікуються, там, знаєте, от ми вами опікуємося. Боже, упаси це думати, говорити, давати зрозуміти. Тому підходить акомпаняре. Від того як компанія. Слово. Супроводжувати, бути поруч. І третє дієслово інтеграре. Попробувати їх соціалізувати, увести в соціум. Це дуже тяжко. Як ви кажете, влучно вони ізольовуються. Боже упаси, ізоляція. Розумієте?
Тож такі зустрічі і розмови на теми, які болять багатьом, у теперішній складний час неабияк цінні та потрібні. Ті, хто хоче підтримувати та допомагати, зможуть навчитися робити це правильно, а той, хто втратив близьку людину чи домівку, отримає необхідну підтримку та розуміння.